Доброго дня, мене звати Михайло, я представляю компанію ТЕХ-К. Ми являємося дилерами техніки KUHN. Сьогодні я роблю презентацію даних граблів. Це граблі також серії G A. Це тринадцять двісті тридцять один модель. Чим вона відрізняється від цієї молодшої лінійки менших граблів? Основна її відмінність: тут встановлений гідравлічний привід роторів, бо якщо на меншій машині встановлена карданна передача, то в даній машині встановлені гідромотори і гідронасоси на роторах. Тобто, що це дозволяє? Дозволяє працювати машиною з одним карданом, який завжди на одній лінії знаходиться, і він не отримує додаткові навантаження при складанні, розкладанні роторів, як це от на менших машинах. Що це дозволяє? В першу чергу дозволяє скоротити витрати часу на щоденне технічне обслуговування. Е, поясню, якщо машина е, працює з карданними передачами, їх постійно потрібно обслуговувати і змащувати, щоб вони не ламалися. Це хлопці всі знають, кардан нагрівається, змазка з нього витікає. В даному випадку таких питань не буде. Е, є інше питання, потрібно обслуговувати також, робити сервісне обслуговування, замінювати масло і фільтр по, відповідно, по годинах напрацювання. Якщо глянути на підключення цієї машини до трактора, ми бачимо підключено дві, одну пару напряму до трактора. Це потрібно для того, щоб оператор з трактора керував функціями підйому, опускання і складання машини. Все, що стосується роботи в полі, все працює автоматично, тому що кардан крутить редуктором, редуктор обертає насоси, і насоси передають мастило на гідромотори, оливу. Даній машині потрібно тисячу оборотів на вал відбору потужності і сто тридцять, це з запасом кінських сил на валі відбору потужності. Тобто може бути навіть менший трактор, достатньо двісті кінських сил, і враховуючи масу машини, п'ять тонн – це немала маса, треба це також враховувати. Може менший трактор працювати. Головне, щоб вал відбору потужності мав, ну і плюс вага трактора і машини, це разом десь десять тонн, тобто двісті кінських сил достатньо. Далі, якщо глянути на ротори, ширина робоча даної лінійки машин буває від вісім з половиною метрів до п'ятнадцять з половиною. Дана машина має ширину дванадцять з половиною метрів.
Е, Передні ротора розкладаються ширше, і за допомогою патенту KUHN, тут от є два насоси, можна звернути увагу. Один основний насос, один додатковий насос. Що це дає? Він дозволяє переднім роторам обертатися зі швидкістю е, умовно е, на двадцять відсотків вищою за задні ротора. Що це дає? Він зелену масу з ширини дванадцять метрів зразу скидає на центральний валок. І це дозволяє зменшити навантаження на задні ротора, щоб два рази маса не перекидалася. Ви отримуєте, що передній ротор чуть-чуть швидше працює, а задній ротор працює з тою швидкістю, з якою рухається машина. Тобто ви знаєте, як в комбайнах мотовило має чуть швидше руху обертатися, так само тут задній ротор має обертатися з такою швидкістю, що він швидше зграбав, чим приїжджає машина. Но, не, но сильно з швидкістю не потрібно заграватися, бо тому що ну, буде зависока швидкість, буде більше масу перебивати. Е, також, е, чому гідравлічний, в чому перевага гідравлічного приводу? Тут е, підключення по ізобасу, і автоматично програма встановлюється на трактор, і за допомогою одного монітора ізобасного ви можете управляти машиною. І при правильних налаштуваннях машини можна налаштувати автопідйом на розворотах машини, можна, можна навчити її запрограмувати, щоб окремо ліву, окремо праву сторону піднімало, коли вже заграбано. Ну і відповідно це все економить час для оператора і саме головне, менше втомлюється оператор, тобто відповідно більша продуктивність машини. Чим менше операцій виконує людина, тим, тим відповідно продуктивніша машина. Дані ротора встановлені на три де в автомобілі в підвісці, що це дозволяє, якби колеса не копіювали землю, ротор завжди буде йти рівненько, бо тут в яку ви сторону не наїхали, по центру одна точка, а колесо собі незалежно, і воно тримає, можна сказати, весь ротор. В цих машинах стоїть гідромотор на циліндричній передачі. Вал відбору потужності, незалежно від роботи трактора, він не завжди крутиться тисячу оборотів. В машинах з механічним приводом ми завжди маємо різну швидкість від того, хто працює. Сьогодні одна людина працює, одне, одні обороти, бо тому що в кожного стиль їзди свій, і відповідно завжди різні обороти двигуна, міняються обороти ротора. Дана машина гідравлічний привід. Е, гідравліка чим краще за механіку, тут завжди є продуктивність насоса з запасом. Тобто, якщо комп'ютер умовно сам автоматично знає, якими оборотами має ротор крутитися, він з такими крутиться. Чи ви їдете, чи більше газу дали, чи менше, в межах допустимих оборотів, щоб не падати за ту планку, яка потрібна по продуктивності масла. Завжди ми будемо отримувати стабільні обороти, плюс передні ротора крутяться з вищими оборотами, задні ротора крутяться з меншими оборотами, відповідно.